Короткий огляд об'єкту, який ми нещодавно завершили. Це плоский дах на комерційному приміщенні загальним об'ємом понад 1000 метрів квадратних, що розташований в місті Києві по вулиці Кирилівській. Весь комплекс робіт, зважаючи на особливості даного даху, ми виконали майже за один календарний місяць. Декілька слів про особливості цієї покрівлі. Основною проблемою у виконанні цієї роботи для нас стала основа, по якій довелося працювати. А саме, це чимала кількість шарів старого рубероїду. Ця будівля була споруджена ще з радянських часів. Згодом дах ремонтувався неодноразово шляхом наплавляння нових шарів рубероїду поверх старого. Оскільки було прийнято рішення в якості гідроізоляції використовувати ПВХ-мембрану без демонтажу старої основи даху, перед нами постало непросте завдання – підібрати механічне кріплення, оскільки саме таким чином і кріпиться ПВХ-мембрана. Ми провели ряд тестів кріплення в надії, що плита перекриття виявиться міцною і ми зможемо в неї закріпитись. Але, на жаль, не так сталося, як гадалось, і нам довелося шукати інше рішення. Від замовника ми дізнались, що в подальшому на даху планується монтаж сонячних панелей. Це і підказало нам вдале рішення, як якісно виконати нашу роботу. Ми звернулися до компанії-підрядника з влаштування сонячних панелей і разом дійшли до оптимального рішення. Було проведено відповідний конструктивний розрахунок, на основі якого було прийнято рішення відмовитись від способу механічно кріпити ПВХ-мембрану до основи даху. Натомість ми пригрузили наш дах конструкціями, передбаченими для монтажу сонячних панелей, і таким чином вирішили питання кріплення мембрани. Ці бетонні блочки спеціально використовуються на дахах і виконують подвійну функцію. На них тримаються панелі, а також вони слугують баластом на даху.